Вузол булінь і подвійний булінь. Цей вузол застосовується для в'язання за конструкцію, за опору опорного або страхувального канату. Перший спосіб в'язання – це коли я руку завожу з-під низу, роблю оберт навколо мотузки, вкладаючи її таким чином в долоню. Далі великим пальцем знімаю з руки петлю, продіваю праву руку, захоплюючи короткий кінець. Цією рукою знімаю, витягнувши короткий кінець. Далі підхоплюю довгий, цей відпускаю, тянучи за довгий. Далі або контрольний вузол, один оберт навколо пальця і мотузки, і просунувши мотузку, або ж краще всього грейп вайн половинка, подвійний рибацький. От він має такий вигляд. Вузол не затягується, під навантаженням тримає досить велику вагу, легко розв'язується, знявши навантаження з мотузки. І другий спосіб, покажу, як в'яжеться подвійний булінь іншим способом. Беру мотузку таким чином, перекручую, роблю петлю і накладаю на довгий кінець. Витягую петлю, неважливо з цієї сторони чи з цієї я продіваю коротший кінець і також, послабивши коротший кінець, тягну за довгий, він перевертається. Це у нас получився звичайний булінь. Далі, коли ми його обносимо за опору, короткий кінець, повторюємо ним зворотній хід мотузки в самому вузлі. Тобто сюди йде, далі наверх, вниз і виходить мотузка там, де вона заходила в цей вузол.
Тут обов'язково в'яжемо контрольний вузол, або, як я люблю, зав'язати подвійний рибацький. Два витка і проділимо мотузку. Обов'язкове в'язання з підстраховкою мотузки, контрольним або подвійним рибацьким. Вузол стремено відноситься до третьої категорії вузлів як допоміжні вузли. Як його в'язати? Є різні варіанти, покажу декілька. Або ми беремо мотузку, провертаємо за годинниковою стрілкою одне кільце, за годинниковою друге, і не крутячи ні в якій, а зберігаючи цю плоскість, заводимо петлю одна за одну. Між мотузками повинна у нас вийти така перемичка. І після цього ми накидаємо на карабін. Якщо потрібно, фіксуємо. Слідуючий варіант зав'язування. Ми можемо взяти руки навхрест. Мотузку взяли так. Просто випрямляємо руки перед собою. І також заводимо, не перекручуючи петлі. Вийшов такий вузол стремено. Повернемо його сюди, другий варіант. Третій варіант зав'язування. Я зніму перчатку, вам так буде зрозуміліше. На руці провертаю до себе долонь, кладу на тильну сторону долоні мотузку, закольцовую ці два пальці і просмикуванням цієї мотузочки знімаю з руки. От в мене получився вузол стремено. В швидкому варіанті це виглядить отак. Цей так само вузол можна в'язати і використовуючи дві руки, якщо нам потрібно зафіксувати мотузку за станцію, і одну, і другу, яка йде від станції. Тобто прокручуємо, беремо, видьоргуємо. На карабін навішуємо на станцію і затягуємо. Дві мотузки у нас йде вниз.
Зараз ми розглянемо побудову станції за допомогою локальної петлі. Що собою представляє локальна петля? Це кріплення мотузки за три ненадійні опори. Вони можуть стояти на різному віддаленні від точки спуску. І ми сумуємо, суміруємо ті опори, зводимо в центр для того, щоб навантаження на центральній точці витримувала ця вся система не менше, ніж півтори тони. Бухтуємо мотузку таким чином, щоб нам легко її було розкладати петлями в обидві сторони. Підвішую її до себе не до полички, а саме через якусь силову петлю. Можна на пояс самої обв'язки, але тут збухтовано трошки довшими кінцями. Край мотузки я даю своєму напарнику, залишивши такий невеличкий кінець, і обношу мотузку за три опори. Дані опори, вони знаходяться в нас, скажімо так, на одній відстані. Так. Даємо йому в долоню. І третя опора. Потім забираю оці всі петлі, які в нього в долоні, зав'язую вісімку або звичайний дубовий вузол і даю напарнику. Значить, кут між крайніми лініями до опор повинен не перевищувати дев'яносто градусів. Це все зажали, закрутили, зачепили. Так, тут для свого напарника я роблю страховку. Він буде працювати. І встібаю йому сюди. Далі беремо карабін, розділяємо дві сюди, дві сюди петлі, застібаю, в'яжу провідник вісімку, видавши якийсь, якусь частину мотузки.
Застібаю на станцію. Так, далі ми випускати будемо за допомогою подвійного поліспасту, тобто викидаємо лінію, яку, на якій буде вантаж, і застебнувши ще один карабін, заряджаю на спуск мотузку. Великим кільцем в карабін, перекидаю через шию самої вісімки класичної і перевертаємо на сто вісімдесят градусів. Тобто оце вже петля, оце вже петля, якою ми будемо випускати вантаж або рятувальника. Значить, ми його тут же заблокуємо таким чином і, зав'язавши вузол стремено, на окремому карабіні зафіксуємо мотузку. Все, вона вже нікуди не піде. На цій петлі, на цій петлі ми бачимо, у нас буде випускатися вантаж із станції. Розглянемо в'язання вузла прусика, схоплюючий вузол прусика в три оберти, який відноситься до третьої категорії, до третьої групи вузлів, які ми застосовуємо. Для цього ми беремо, використовуємо або таку мотузочку метр тридцять п'ять або півтора метра, або ж зробимо з неї петлю, потім я покажу. Значить, складаємо її вдвоє, заводимо під мотузку, вільні кінці продіваємо через петлю, робимо три оберта. Ось, один, два, три. Симетрично. Затягуємо і зразу за цим вузлом в'яжемо звичайний дубовий вузол, розрівнюючи мотузки без, без перехльостів мотузки, для того, щоб сюди встебнути карабін. Даний карабін може виконувати роль при тому, коли ми тянемо поліспаст, даний вузол. Тобто утримує мотузку Працює в дві сторони. Що в цьому напрямку, що в цьому напрямку. Або коли мені потрібно стати на самостраховку. Страхувальним вусом я зав'язав вузол схоплюючий і застрахував себе. Не працює він тоді, коли ми накладаємо на нього долоню, руку, і тоді він рухається в будь-якому напрямку. Тільки ми відпустили, і він мене вже тримає. Для того, щоб він спрацював, ми потрібні просто відпустити його. Пересуваємо його або так, або збиваючи ребром долоні вниз. Хочу вам показати в'язання вузла прусика в три оберти за допомогою петлі. Попередньо ми з мотузки метр тридцять п'ять в'яжемо петлю за допомогою вузла Grapevine, випускаючи такі кінчики сантиметра по п'ять. Затягуємо цю петлю, потім, змістивши трошки вузол в бік, тому що тут буде карабін в цьому місці, ми беремо в петлю, прокидаємо один раз, другий раз і третій раз. Далі оця дужка йде по наружі, по зовнішній стороні. І от у нас виходить такий схоплюючий вузол прусика в три оберти. Застебнули, працює в обидві сторони. Став на самостраховку, і він мене тримає. Рухаємо його, збиваючи або так, або ребром долоні в іншому напрямку. Коли накладаємо на нього руку, він не тримає. Тільки но ми відпустили, він зразу схоплює, без прослизання.